На жаль, причиною багатьох історичних поразок України був не лише зовнішній ворог, а часто неадекватна поведінка її власного населення. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, замість того, щоб одностайно стати на захист своєї держави, мільйони українців дотримувалися нейтралітету. Тоді як і зараз було дуже багато прихильників миру за будь-яку ціну. Вони отримали такий мир ціною червоного терору і голодомору. Бо надто вже довго зважували, визираючи з-за тину, до кого ж приєднатися? До української армії, до денікінців чи російських більшовиків. Взаєморозуміння з більшовиками закінчилося в тридцять другому — тридцять третьому роках голодомором. Чимало українців Центральну Раду, далеко не ідеальну, Скоропадського, Петлюру, ненавиділи більше, ніж Леніна, Денікіна та інших чужинців. Під час війни за незалежність армія Української Народної Республіки становила близько ста тисяч козаків і старшин. І це на тридцятишестимільйонну на той час Україну. Армія Незалежної Естонії того самого часу також становила сто тисяч. Але це на один мільйон естонців. Себто в Естонії десять відсотків нації взяли до рук зброю і стали на захист батьківщини і свободи. А в Україні менше нуль цілих три відсотки. Якби десять відсотків українців пішли воювати за свою державу, Україна мала б армію у понад три мільйони багнетів і шабель і цілком могла б перемогти. Естонці встояли, викинули російських більшовиків і навіть взяли російське місто Псков. Вони перемогли, а переможена Червона Росія сплатила Естонії контрибуцію з золотом. Встояли й латиші, яких було півтора мільйони, литовці понад два мільйони, поляки. А тридцятишестимільйонна Україна впала. Питання. Який відсоток нині в Україні становлять добровольці, волонтери, бійці Збройних сил України, які стали на захист України? Чи дуже він високий? Скільки ухилянтів, що ховаються від мобілізації, виправдовуючи свій страх будь-якими причинами та аргументами? Ці сучасні ухилянти – це як ті, хто сто років назад не пішов воювати за У Н Р, а потім у тридцять третьому році їв власних дітей, пухнучи від голоду.